Вітаю вас, дорогі глядачі! Христос посеред нас! Ви дивитесь «Православний вісник», програму про справжні сенси, що освітлюють дорогу там, де часом так багато темряви. Сьогоднішній випуск запрошує нас замислитися над такими темами. Яку радість було подаровано людству в день, коли дівчина з Назарета відповіла Богові «так», або про свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Чим живе церква у ці великопісні дні, попри зовнішню війну і внутрішню втому, або про сім днів з життя української православної спільноти. Як знахідка старовинної ікони стала для парафії не лише подією, а й справжнім благословенням. Отже, про все це ми почнемо розповідати вже за хвилину. Але перед тим зауважу. Все, що ви бачите у нашій програмі, це відображення церковного життя без прикрас, упереджень і сторонніх втручань. І якщо це важливо для вас, не забудьте підтримати «Православний вісник», передусім знаком вподобання, репостом, розповіддю про нас друзям, розлогим відгуком у коментарях. А головне, долучайтеся до великої спільноти, підписуючись на наш канал. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Це не просто привітання, це небесний заклик, відповідь на який змінила докорінно історію людства. Цього дня, близько двох тисяч років тому, у віддаленому галілейському містечку Назарет, Архангел Гавриїл сповістив юній дівчині на ім'я Маріам, що вона обрана стати матір'ю Месії, Сина Божого. Вона прийняла волю Божу і цим відкрила дорогу до спасіння кожному з нас. Та чи легко їй було це зробити насправді? І звідки у настрої Маріам страх та тривога? Дізнаємося про все це, поринувши у богословські сенси одного з найвеличніших свят року – Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Благовіщення Пресвятої Богородиці в церковному календарі – одне з головних свят. У цей день Діві Марії Архангел Гавриїл повідомив благу вість, що вона стане матір'ю Сина Божого Ісуса Христа.
Дней спасения нашего главизна, и еже от века таинства явления. Ось такими словами Православна Церква оспівує День Благовіщення Пресвятої Богородиці. Той день, який приніс усім нам, людству, Божому творінню, Вічне спасіння і вічну радість в Бозі. В Святому Євангелії ми читаємо, як до Пречистої Діви Марії прийшов архангел і сповістив їй: «Радуйся, благодатна, Господь із тобою». І коли вона почула звістку про те, що стане матір'ю самого Господа, її серце возрадувалося в молитві, і вона смиренно сказала: «Се раба Господня, нехай буде по слову Твоєму».
Для нас, християн, свято Благовіщення має надзвичайно велике сакральне значення. Це не просто євангельська оповідь про непорочне зачаття Спасителя, а й приклад смирення перед волею Божою. Вчитуючись у Святе Письмо, де йдеться про благу вість, ми маємо можливість
Знову поринути в ті часи, щоб знову побачити Пречисту Діву Марію, почути її слова і збагнути серцем і душею, що для нас є це свято. Воно до нас приходить навесні, коли все розквітає. Розквітають і наші душі, тому що блага звістка приходить до серця і зігріває його надією, вірою і любов'ю.
Святитель Григорій Палама говорить, що Благовіщення, втілення Сина Божого було б так само неможливим без вільної людської згоди Божої Матері, так само неможливим воно було б і без Божої волі. І в цей день Благовіщення ми в Божій Матері споглядаємо Діву, яка всім серцем, усім розумом та всією душею зуміла довіритися Богові до кінця. За словами святих отців, будучи втіленням дзеркальної чистоти, вона стала небом, раєм і ковчегом.
Нехай Пресвята Богородиця завжди буде з нами. Нехай її слова надихають нас на подвиги нашого земного життя, на подвиги християнської доброчинності. Все, що відбувається з нами, ми повинні приймати так, як Пречиста Діва, і говорити: «Се раба Господня, нехай буде по глаголу Божому». І тоді ми побачимо, гармонія буде вселятися в наші домівки, в наші сім'ї, в наші відносини з оточуючими. Ніякі війни, ніякі катаклізми не зможуть збурити наші душі, тому що в них пануватиме мир Божий, благословення Боже і блага звістка. Нехай ці благі звістки щоразу відвідують нас. Все буде прекрасно, тому що з нами Бог, з нами омофор Пречистої, з нами її тиха, смиренна молитва.
Великий піст іде до свого завершення, проте духовне напруження не спадає. Церква продовжує служити не лише літургійно, але й практично, молитвою, підтримкою, добрими справами. У часи, коли серце країни б'ється в ритмі війни, храм – це не просто місце спокою, а фортеця віри. Тож сьогодні про тих, хто несе тишу молитви крізь вибухи і світло служіння попри темряву навколо.
другого квітня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр звершив чернечий постриг випускника Київських духовних шкіл Василя Бондаря і студента другого курсу Київської духовної академії Олега Франчука. Чин постригу відбувся в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. У постризі Василій Бондар отримав ім'я Феофіл на честь преподобного Феофіла Київського. Олег Франчук отримав ім'я Василій на честь священносповідника Василія Богдашевського. Духовним восприємником новопострижених ченців став духівник київських духовних шкіл єпископ Батуринський Пантелеймон. Після постригу архієпископ Сильвестр привітав ченців Феофіла і Василія та звернувся до них зі словом настанови та прикликав Боже благословення на пострижеників. Після п'ятого квітня, в день похвали Пресвятої Богородиці, святкові богослужіння правилися у всіх храмах нашої церкви, та особливо урочистими вони були в жіночих монастирях. Для Городоцького Свято-Миколаївського жіночого монастиря на Рівненщині це свято є особливим, бо ця древня обитель заснована ще на початку шістнадцятого століття як скит Києво-Печерської лаври і відродилася і прийняла перших насельниць у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме у день свята. Нині тут, на чолі з ігуменою Михаїлою, сто двадцять монахинь.
Дозвольте мені, дорогі християни, привітати сьогоднішній день з величним святом Похвали Божої Матері. Похвала Божої Матері в нашому монастирі дуже великий і величний, величне свято, тому що в цей день відкрилася наша обитель. З днем народження нашої обителі!
шостого квітня, у неділю п'яту Великого посту, День пам'яті собору преподобних отців Звіринецьких, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію та чин прославлення у лику святих преподобного сповідника Філарета Кочубея і ігумена Звіринецького. Особливе богослужіння відбулось в Архангело-Михайлівському Звіринецькому чоловічому монастирі столиці. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство монастиря, а також гості у священному сані. За традицією, перед чином прославлення звершили останню заупокійну літію за архімандритом Філаретом. Потім митрополит Ніжинський Прилуцький Климент виголосив рішення священного синоду щодо встановлення шанування нового святого. Було також зачитано життєє преподобного сповідника Філарета, святому проспівали тропар, кондак і величання і вклонилися його іконі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієрея клірика Звіринецької обителі диякона Андрія Сидоренка. Після літургії священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили чин славлення. Блаженніший архіпастир привітав братів монастиря та вірян зі святом та прикликав на них Боже благословення. сьомого квітня церква святкувала Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цього дня блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Благовіщенському соборі у районі Святошина, місто Києва, з нагоди престольного свята столичного храму. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство собору та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі. В особливій молитві, яка підноситься зараз у храмах Української православної церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь зміцнив мужністю воїнів, які захищають нашу землю на полі брані. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію. Богослужіння завершилось чином славлення Благовіщенню.
Ікона – це не просто зображення, це присутність небесного світу в нашому земному.
І коли така святиня з'являється несподівано у занедбаному будинку, на горищі або в руїнах, це вже не випадковість, це знак. Саме так і сталося з образом Божої Матері, який віряни знайшли, оновили і з любов'ю передали до храму. Що вони побачили в її очах і чому ця ікона стала для громади джерелом надії, віри та радості?
Почаїв – це місто, яке стало святинею для багатьох поколінь завдяки Почаївській лаврі та численним чудесам, що тут відбувалися. Однією з найбільших святинь є Почаївська ікона Пресвятої Богородиці, яка здавна шанується у православному світі. Вона стала невидимим мостом між небом і землею, джерелом розради для стражденних, пристанищем для тих, хто втратив надію. Ця ікона, мов світильник, що не згасає у темряві випробувань, а її історія – це історія живої віри, що творить дива. Щороку тисячі паломників приходять до Почаївської лаври, щоб піднести свої молитви перед святим образом, просячи про заступництво, прощення та зцілення. Вони несуть свої радощі й печалі, а у відповідь отримують втіху та мир у серці.
Історія Почаївської ікони – це історія живої віри. Вона завжди була поруч із тими, хто шукав допомоги, захисту та підтримки. І сьогодні люди приходять до неї з тими ж проханнями, що і кілька століть тому. Бо Матір Божа незмінна у своїй любові до всіх нас.
Кожна чудотворна ікона має свою унікальну історію, але благодать не обмежується одним єдиним образом. З вірою та молитвою були створені численні списки з Почаївської ікони, точні копії, що несуть у собі її святість. Один з таких списків знайшов своє місце і в нашому храмі. Його шлях був дивовижний та сповнений таємниць. Немов сама Пресвята Богородиця привела його до нас, аби він став ще одним променем небесного світла у нашому житті.
Одного разу в соборі, коли я вийшов на сповідь, до мене підійшла наша парафіянка Віра. Сказала, що після смерті її свекрухи Єфросині, яка була досить благочестивою і побожною жінкою, залишились старовинні ікони. Вона заповідувала їх храму, що після її смерті невістка віддала їх православному храму, який вона обере сама. Але якось так склалося обставини, що ці ікони не одразу потрапили до церкви. Майже двадцять років вони ще знаходились у них вдома, аж поки Віра не згадала заповіт своєї свекрухи і нарешті принесла ці ікони до нашого собору.
Однією з цих ікон була ікона Божої Матері Почаївська. Ікона була в такому досить ветхому стані. Мабуть, за півтора століття її ніхто не реставрував, ні письмо, ні оклад. Позолота на окладі потьмяніла, а він сам ледь тримався дерев'яної основи. Металевий німб теж зовсім відпав.
Коли священнослужителі з особливою обережністю відкрили оклад, їхні погляди зупинилися на загадковому написі, що проступав крізь давній шар часу. На поверхні ікони було написано «Ікона Божої Матері Почаївська, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік». Усі, хто були присутні в цей момент, затамували подих. Цей напис не був простою датою, він став ніби голосом з минулого, свідченням того, що цей образ пройшов довгий шлях, зберігаючи в собі молитви, сльози і надії поколінь. Цей момент став відкриттям не лише матеріального підтвердження її давнього походження, а й ще й одним знаком того, що ця святиня особлива. Відчуття благоговіння переповнювало серця, а кожен присутній усвідомив, перед ними не просто ікона, а живий знак Божої присутності, який пройшов крізь століття, щоб знову засвітити своїм світлом у цьому храмі.
Ми одразу вирішили, що ікона потребує реставрації. Але як це зробити? Потрібні були кошти, потрібні були майстри. І ось тут ми знову побачили, як діє Пресвята Богородиця. Щойно ми почали про це говорити, знайшлася людина, яка сказала: «Я беру на себе всі витрати, я беру на себе всі зобов'язання». Ми всі відчували, що це не просто образ, це знак присутності Пресвятої Богородиці серед всіх нас.
Немов сама Богородиця покерувала цією ситуацією. Роботи розпочались негайно, і вже невдовзі ікона повернула свій первісний вигляд, засяяла новими барвами, відродилась, щоб знову дарувати людям свою небесну благодать. Завершення реставрації та створення нового кивоту означало лише одне – настав час освятити святиню. І зробити це потрібно було в особливому місці, там, де вперше явила свою силу Почаївська ікона Пресвятої Богородиці. Тому настоятель собору разом з духовенством вирушили до Почаївської лаври, щоб здійснити освячення списку перед її чудотворним оригіналом. Як тільки святиню внесли до Успенського собору, серця завмерли. В повітрі відчувалася особлива благодать, ніби сама Богородиця була присутня серед тих, хто молився. Усі відчували, що цей момент не просто подія, а знак небесної підтримки. Під час розмови з насельником лаври ієромонахом Никодимом стало відоме дивовижне. Цей список міг бути написаний саме тут, у Почаєві, у ті часи, коли ченці створювали копії чудотворного образу для різних єпархій та храмів. Це ще більше підкреслювало його значення та духовну цінність. Ікону було освячено та прикладено до її чудотворного оригіналу. Це був момент єднання з історією, момент, коли минуле та сучасне злилися в молитві та благодаті.
Повернення освяченої ікони в рідний храм стало довгоочікуваною подією. До цього дня готувалися всі – духовенство, парафіяни, майстри, які створювали спеціальний механізм, що дозволить іконі спускатися для поклоніння вірянам. Напередодні свята торжества православ'я храм наповнився людьми. Хтось прийшов з глибокими життєвими випробуваннями, хтось із щирою подякою, а хтось просто, щоб вклонитися святині і відчути її благодатну силу. Очі багатьох були сповнені сліз радості, адже вони розуміли, тепер у їхньому храмі з'явився ще один знак присутності Божої Матері. Урочиста служба, акафіст, молитви за мир. Цей день став справжнім духовним святом, коли духовенство на чолі з настоятелем занесли ікону до храму. Настала хвилина, сповнена тиші та благоговіння. Люди простягали руки до образу зі сльозами, промовляючи свої молитви. Завершивши богослужіння, священнослужителі ще раз нагадали всім присутнім, що ця святиня не просто старовинний образ, а жива присутність Божої Матері, яка прийшла в цей храм, щоб залишитись тут назавжди.
В тому, що Божа Матір обрала саме цей наш собор як місце перебування цієї святої ікони, ми вбачаємо милість Пресвятої Богородиці, благословення нашого храму через цей древній, і я особисто вірю, що чудодійний образ Почаївської Божої Матері.
На мою думку, ця ікона вже прославилася своїми чудесами. Від самого першого дня перебування у нашому храмі Пресвята Богородиця сама приводила людей, які з любов'ю і вірою прикрашали її чудотворний образ. Ми віримо і сподіваємося, що Матір Божа чує кожного, хто з відкритим серцем і щирою молитвою звертається до неї.
Історія цієї ікони – це не просто оповідь про давні часи, це історія живої віри, історія чудес і незримого заступництва Божої Матері. Вона свідчить про те, що Пресвята Богородиця завжди поруч із тими, хто звертається до неї з чистим серцем. Цей образ пройшов довгий шлях через століття, крізь випробування та негаразди, щоб сьогодні стати духовною опорою для всіх, хто шукає допомоги і розради. Він нагадує нам, що молитва здатна змінювати життя, що віра творить дива, а милість Божа ніколи не залишає світ. Нехай цей образ і надалі осяює наші серця світлом Божої благодаті, нехай він буде джерелом зцілення, натхнення та надії. Бо там, де лунає молитва до Пресвятої Богородиці, там завжди є мир, любов і милосердя.
Ви дивились «Православний вісник». Дякуємо за довіру і спільний перегляд. Зустрінемось наступної неділі. При цьому не забувайте, будь ласка, підтримувати нашу працю у цифровому просторі. Це є вашою маленькою, але важливою та незамінною лептою в нашу спільну справу. А ще не припиняємо разом молитися за Україну, за наших захисників і захисниць, за тих, хто лікує, рятує, підтримує.
долучаючи при цьому до слів молитви реальні справи любові та милосердя. І нехай Господь оновить в серці кожного з нас благу звістку про те, що Він завжди з нами. А чистота наших сердець дозволить цю звістку не лише почути, а й виконати в житті Його святу волю. Христос посеред нас і є, і буде.